Так, готуємо до відвантаження Ловол п'ятсот чотири Pro. Ось Олександр масла заливає в бортові. Отака от прошечка їде до свого власника. Даний трактор на п'ятдесят кінських сил із синхронізованою коробкою передач. Понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Отака от сідушечка хороша. Кондиціонер, шторка. Опа, все як має бути. Так, і отримали п'ятсот чотири вже із примусовою гідравликою. Оцей у нас іде без примусової гідравлики. От. І також отримали вже із примусовою гідравликою. Ну, з примусовою гідравликою тракторів обмежена кількість. Там отримали тільки чотири трактори. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Привеземо, доставка безкоштовна, без предоплати. Олександр буде літрушечку наливати чи нуль п'ять.